Рід каже, що планету приречено через нього.
Це я винен. Я порушив кордони простору. І вони дізнались.
Але хто ці вони? Якщо ви стежите за мною досить довго, то можете пам'ятати, як після перегляду фільму «Вічні» я висунув теорію про те, що Галактус може бути одним з целестіалів, які і посилають його знищувати інші планети. Що ж, тепер я ще більш впевнений у її вірності. Схоже, що досліди Ріда про можливість подорожі крізь простір і час таки дали результати, після чого він спробував поставити польове дослідження, про що й довідалися целестіали і, вирішивши, що це порушує якісь міжгалактичні закони, прийняли рішення, що Землю слід знищити. Серйозність загрози, що нависла над планетою, підкреслюється у цій сцені, коли хтось із журналістів запитує, чи вони в безпеці, на що Рід дає страшну відповідь.
Я не знаю.
Адже якщо навіть він цього не знає, це означає лише одне.
Це кепсько, це дуже кепсько.
Далі слідує найбільш таємничий кадр трейлеру, у якому ми можемо спостерігати за долею планети, яку, судячи з усього, відвідав Галактус. Це знову-таки нагадує фільм дві тисячі сьомого року і ставить купу запитань, зокрема, що це за планета. Ззовні вона нагадує Землю, що могло б наштовхнути на думку, що герої не впоралися, і світу таки настав кінець. Однак це навряд чи Земля, оскільки в цей момент до неї наближається космічний корабель четвірки, який в протилежному випадку мали б летіти у зворотному напрямку. Це також спростовує раніше згадана сцена із журналістами, в якій вони одягнені у скафандри і збираються кудись стартувати. Знову повертаючись до фільму дві тисячі сьомого року, там Рід зумів визначити, на які планети раніше прилітав серфер. Однак, оскільки тут команда знаходиться у шістдесятих, таких крутих технологій в них, ймовірно, немає. Втім, не можна відкидати можливість, що містер Фантастик таки має якісь козирі в рукавах. Недарма він все ж найрозумніша людина на землі. Також ця сцена наштовхує на теорію про те, як четвірка могла отримати свої сили у новому фільмі. Як ми знаємо, раніше вони вже здійснили успішний політ у безкраї простори холодного космосу у цьому ж кораблі. Можливо, Рід збудував шаттл, який випереджає можливості свого часу і дозволив команді покинути межі нашої сонячної системи, де вони випадково знайшли планету, знищену Галактусом. І після її вибуху, який послідує за цими кадрами, вони зазнали впливу космічної енергії, однак не простої, а саме тієї, яку використовує нищитель світів. Таким чином, можливо, саме Галактус не напряму, але все ж наділив героїв їхніми силами.